Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. В нас сьогодні просто неймовірні новини, які будуть стосуватися різних заборон в Україні, боротьби з усім російським, але це все насправді більше виглядає просто як звичайна фікція. Гроші не пахнуть, а двушечка на Москву має летіти. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. І почнемо ми, власне, знаєте, з якої новини? З новини, що штрафи за російські пісні мають бути більше 50 тисяч гривень. І говорить нам голова підкомітету з питань музичної індустрії Комітету Верховної Ради Санченко, що він думає, що комітет має в наступному році винести таке рішення, тобто, щоб ці штрафи підвищити зі 170 гривень до 50 тисяч. І також він же надав інформацію про те, що російських виконавців на стрімінгових платформах будуть блокувати за рішенням РНБО. І він зазначив, що зараз проходить процес по перших 120 артистах. І він сподівається, що найближчим часом інформація про них буде відправлена від РНБО до музичних платформ. І також говорить про те, що нібито є вже домовленості з музичними платформами, нібито вони будуть блокувати цих артистів в Україні. Я хочу нагадати, що в нас чомусь РНБО використовує санкції, на жаль, не тільки проти росіян, але точно так само не цураються вони їх використовувати і проти громадян України, які є незручними, які говорять те, що їм не подобається і так далі. Хоча це напряму заборонено Конституцією України. Тож бачимо, що це мегапотужна боротьба проти всього російського, бо, як нам говорять, що це ж там за ці гроші, з цих грошей платяться податки, а потім з них роблять ракети, які летять по території України. Але чомусь в нас забувають про те, що, напевне, з податків, які платяться з музикальних грошей, робляться ракети. А з грошей, які Росія заробляє на продажу нафти, яка качається через територію України, напевне, вони висаджують квіти. І абсолютно жодної гривні не беруть, жодного рубля не беруть на армію. І давайте зараз послухаємо директора енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова Володимира Омельченка. І зараз ми зрозуміємо, що таке вливати гімно в вуха і що таке по-справжньому подвійні стандарти.
І тут може також і допомогти Україна цьому процесу, просто застосувати санкції до нафтопроводу «Дружба», до значить, транзиту російської нафти. А це найбільш прибутковий маршрут для сьогодні, який практично рятує російські компанії від збитків, це саме український маршрут «Дружба». Тому що всі інші маршрути, вони або вже становляться збитковими, Близькі до збитковості. Ну чому? Тому що уявіть собі відстань, яку треба пройти, яку логістику для того, щоб доставити нафту з Росії в Китай чи в Індію. Там це 20 тисяч, 25 тисяч кілометрів, перевалки різні, треба обходити санкції якимось чином, застосовувати так званий тіньовий флот. Це величезні логістичні витрати. А тут, причому отримують вони за це не вільну валюту конвертовану, отримують рупії, там, юані. А тут дуже швидкий шлях, просто трубопроводом через невелика відстань, трубопровід, і на порядок менші логістичні витрати через Україну, які, значить, що нафта.
Цікавий, правда, момент, коли російські нафтові компанії спасаються від збитків і від банкротства тим, що качають нафту і продають нафту через територію України. І також хочу нагадати, що той же Омельченко декілька днів тому говорив про те, що в Україні є одне критично важливе підприємство, яке називається «Укртранснафта», єдиною функцією якого є перекачування нафти через нафтопровід «Дружба». Тобто російської нафти, яка йде з Росії в Європу, і це підприємство є критичним до критичної інфраструктури і витрачається хуліард світла на те, щоб перекачати цю нафту. Тобто росіяни розбомблюють енергетичну інфраструктуру, люди по 20 годин сидять без світла, а Укртранснафта забезпечена електроенергією навіть в такі темні часи, і ця кількість електроенергії її вистачило, щоб заживити декілька районних центрів. Тобто досить багато вони використовують електроенергії. Мені здається, якби дуже сильно хотіли боротися з всім російським, то, по-перше, напевне, ця нафта вже взагалі не текла через територію України і через цей нафтопровід. А по-друге, як мінімум, коли росіяни бомблять енергетичну інфраструктуру, то перше, що треба відключати, це треба відключати перекачку по нафтопроводу «Дружба». Бо, можливо, тоді в такому випадку росіяни б 10 разів подумали, чи потрібно, чи вигідно їм розбомбити українську енергетику. Якщо вони знають, що попри все, так, нафтопровід «Дружба» зупиниться. А це форс-мажор, я думаю, в контракті, навіть якщо він там є, це все передбачено і якби ніяких проблем не було б. От і все. Але цього немає. Тож це подвійні стандарти, коли через Україну протікає російської нафти на мільярди, і бачимо, що жодної диверсії на нафтопроводі «Дружба», жодна ракета не поцілила, українські військові випадково туди навіть не стріляють. Цього немає.
Спокійно все працює, спокійно все обслуговується, і на це витрачається електроенергія, яка могла б піти на заживлення якихось домогосподарств, які змушені сидіти дуже багато часу без світла. Але бачимо, що гроші не пахнуть, і якщо потрібно заборонити російську музику, то це ви, кляті українці, хто російськомовні, хто слухає російську музику. За ваші гроші робляться ракети, ви винні в смертях людей. А коли на мільярди тече нафта, то це другое.
Перекачується до Словаччини і Угорщини, і вони отримають прибутків. Ну, навіть якщо там в Китаї, в Індії вони в зоні, так сказати, безприбутковості, чи отримують прибутки там 1,5-2 долари нафтові компанії на сьогодні російські, то через Україну вони отримують там 15-20 доларів прибутку. А якщо Україна припинить цей транзит в кінці кінців російської нафти, то практично вся російська нафтова галузь залишиться в зоні збитковості. Так? І це буде, ну, фактично катастрофою.
О, тобто наша влада хоче, щоб хтось десь там за кордоном вводив якісь обмеження і вводив якісь санкції проти Рашки. При цьому, так, якщо вірити Омельченку, якщо просто призупинити перекачку нафти по нафтопроводу «Дружба» в Угорщину та в Словаччину і робити це не політичним рішенням, а от нема світла, в нас нема світла, нема як качати. Виключили, скажімо так, ці насоси і все, до побачення. Буде світло, будемо перекачувати. Нема світла, перекачувати не будемо. То, напевне, б ситуація бодай якось в Україні змінилася. Але бачимо, що це невигідно. Це невигідно, краще займатися, скажімо так, цькуванням українців, які слухають російську музику. А російська нафта – це другое. Наступний цікавий момент, друзі, стосується Ірини Мудрої, яку розглядають на посаду міністра юстиції. І за останні пів року вона з'явилась на публіці в одязі та прикрасах орієнтовною вартістю понад 70 тисяч доларів. Напевне, це хтось подарував. Про це пишуть ЗМІ з посиланням на підрахунок таблоїда, який проаналізував близько десятка її виходів в світ. І в кадрі люксові бренди Dior, Gucci, Bulgari. Раніше журналісти також фіксували в чиновниці різні годинники по 25-30 тисяч євро і різні там підвіски, прикраси і так далі. Водночас в деклараціях за 22, 23, 24 роки більшість цих коштовностей не зазначені. І для порівняння зарплата Мудрої за весь 24 рік 806 тисяч гривень, що менше за орієнтовну вартість зафіксованих аксесуарів. 806 тисяч гривень, це за рік вона отримала там приблизно 20 тисяч доларів або там приблизно 18 тисяч євро. І навіть якщо подивитися на один годинник, який коштує 25, то навіть якщо цілий рік би вона відкладала всі гроші і вмирала з голоду, то вона б собі його дозволити не змогла. Це потужне, напевне, буде дуже призначення на міністра юстиції. Минулий, нагадаю, замішаний в корупційних схемах по плівкам Міндіча. І бачимо, що горбатого, як то кажуть, могила виправить.
Зняли одних корупціонерів, скоріш за все поставлять інших, які точно так само замішані в корупційних схемах. І звісно, що вони будуть говорити, мені подарили, я позичив і так далі. Але чомусь наші депутати, вони починають отримувати, як вони кажуть, дорогоцінні подарунки, і їх там родичі стають мега крутими успішними бізнесменами, чомусь завжди тільки після того, як вони отримують владу. Коли вони отримують свої мандати, одразу після цього маєтки, нові тачки, подорожі, готівка і все. Все зразу вистрілює. Ну, бачимо, отака, це називається, я не знаю як, якась циганська корупція. По-іншому я це назвати навіть не можу. І як же ж з цим боротися? Нам хоче розказати бізнес-омбудсмен Ващук. Дуже цікаве питання про те, хто має отримувати в першу чергу підвищення зарплат. І, друзі, це однозначно не військові. Бо військові це ж не дуже важливо, правда? Набагато важливіше, щоб... Давайте в загальному його послухаємо.
Це буде звучати трохи так жорстоко, але мені здається, вони мають зростати передусім там, де люди доторкають великі гроші. Тобто не можна сподіватися, що митник, якому платять кільканадцять тисяч гривень, буде чесно управляти потоком десятків мільйонів доларів.
Можна, але при одній простій, при одній простій умові, якщо буде контроль, якщо цей прикордонник буде розуміти, що якщо він бодай якось посприяє тому, що ці гроші попадуть не в державну скарбницю, а комусь в карман, то він і все його оточення буде перевірено, конфісковано все, що вони мають, що вони нажили за своє життя, а він особисто піде у в'язницю рочків на 10, на 15, то не буде в нього і не буде це покриватися, так? А буде реально розслідуватись і реально контролюватись, то ті гроші будуть йти туди, куди треба йти. Бо ми вже цю історію чули. Треба підняти всім зарплати, щоб вони не крали. Отак. Але бачимо, що зарплати піднімають, а вони крадуть далі. Депутатам і різним чиновникам в нас піднімають зарплати фактично кожен рік. Вони живуть разів краще, навіть по своїх середніх зарплатах, вони живуть десятки разів краще, ніж живуть пересічні громадяни України. Так? Але це якби все одно не мішає бути задіяними в оборудках, бо вони знають, що їм за це нічого не буде. Якщо він купив собі нову автівку за 20 тисяч доларів, то через місяць він захоче собі автівку за 200 тисяч доларів. А для того, щоб її купити, то треба буде собі, треба вже мутити щось знову. Тому я різко проти того, щоб підвищувати зарплати по такому принципу, що той, хто має дуже багато, хто дотичний до великих грошей, що він має бути має отримувати дуже багато, щоб в нього був менше спокуса красти. Я вважаю, що має система бути вистроєна таким чином, щоб фізично не було можливості ніхрена вкрасти. А якщо все-таки щось викрадається, то ця людина має розуміти, що вона ризикує всім, що є в неї в житті. І тоді, напевне, цей прикордонник 10 разів подумає, чи треба йому щось красти, чи ні. Бо він буде точно знати, що якщо його зловлять, то він, його жінка, його діти, його батьки, що вони всі будуть за це відповідати. Абсолютно всі. Бо буде забрано все. Не подобається – іди з посади. У нас це так само, як в нас є Смілянський в Укрпошті, яка є збитковою, яка займається хрен знає чим, так, і який отримує там мільйонні зарплати. І нам розказують, що вони не можуть працювати за менші гроші, бо це ж така важлива справа на збитковому підприємстві. То тут така історія. Дайте, скажіть, зарплата не півтора, скажіть, зарплата 100 тисяч гривень. Так? Все, в 15 разів менше. І скажіть Смілянському, не хочеш? На вихід. Будемо шукати нового директора, нового керуючого. І повірте, що в Україні є шалена кількість людей, які будуть робити цю роботу і будуть керувати Укрпоштою набагато краще, ніж Смілянський, за менші гроші. Тому це все звичайний популізм для того, щоб якось прикрити корупцію і якось комусь попіднімати зарплати.
Денно. Це може означати, що соціально значущі групи не трошки пізніше отримують свою справедливу зарплату, але найважливіше в цей час є те, щоб стабілізувати бюджетоутворюючі частини уряду, фіскальної системи також, щоб, якщо не зникло, то зменшилося бажання скеровувати потоки не туди.
Ніколи. Конфіскація, в'язниця, і щоб це стосувалося найближчого кола родини, кожного, кого зловлять. Все. Ефективний контроль, не треба нікому ніякі зарплати навіть підвищувати. При тому, що в нас вчителі хер без солі доїдають. І військові, в принципі, так само. А цим піднімати зарплати з проханням, будь ласочка, трошки менше крадіть. Ні, просто садіть їх у в'язницю. В нас є відповідні закони, в нас не можна прикривати підвищення зарплат тим, що це боротьба з корупцією. Це в корінь неправильно. Треба просто, має бути нульова, насправді, толерантність до корупції. А не так, як в нас по Міндічгейту, той самий Чернишов другий раз вже попався він на корупційній схемі. 120 мільйонів заплатили за нього, потім 50 мільйонів за нього заплатили. В сумі ніби заплатили 170 мільйонів гривень, а ніби вкрали в 20 разів більше, знаєте? І отака в нас справедливість.
А насправді в Чернишова і його родини треба було вже давно. Це найбагатший чиновник України офіційно по деклараціям. Вже давно треба було зібрати все, що є, конфіскувати це на користь України, а його посадити без права на заставу і без права на все інше до в'язниці. Оце би тоді була боротьба з корупцією. А все інше – це напівміри, знаєте, як 20 пакетів санкцій від Європейського Союзу. От і все, що потрібно розуміти. Тож, така історія, друзі. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Бажаю гарного дня. До зустрічі.